Ми зупинилися в якомусь підземеллі, де були два монстри, яких ми не вбили. От бляха. От бляха.
Wait a minute.
Ой, я ще й по собі попала. Молодець! Що за бандити?
Ти знаєш, що то були за бандити?
Я чув, як вони з якимось вараном базарили про якийсь завод.
Добре, варто перевірити.
Такий, добре, варто перевірити. Оце оти, да? Дину поговоримо.
Що ти тут хотів?
О, бандеролька пішла. <laughs> О, бандеролька прийшла вже. <laughs> Що думаєш про варана?
Розкажи про свого пахана.
Щось зробиш, що варану не сподобається, я тебе завалю.
Пахана. <laughs> Я тебе завалю.
Решту сам допреш.
Боже, які ви всі.
Всьо, вали.
Всі великі, вони приємні, слухайте. Опа, опа, чіткий хлопака на районі. Давай, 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 давай.
Ти не сцикло, якщо у мій табір.
Спочатку я. Це твої люди напали на мене і забрали мій сканер.
Спочатку я.
Уже цікаво. Завалити мене прийшов. Знаєш, я б на твоєму місці зробив би так само. Коли пресують, треба відповідати.
А чого б мені тебе просто не вальнути?
А за Рузвельтом стоїть долг, а за шахом воля.
Опа. Оце було неочікувано.
Силою зону їм не взяти, пішли дупой торгувати.
Зальотний, куди преш? Це бар Кодла, йопта. Усіляким уродам і вільним вхід заборонено.
У мене є перепустка.
А ти що за хрін?
Навіть брати нема що. Так, не поняла. Це що за аномалія? <laughs> Опа. Це що таке?
Хто ти в біса такий? Вирішив у війнушку пограти зі мною?
Опа, аж якось страшно стало.
Далін і я обговорювали картину, що вимальовується в зоні. І в нас цей пазл все ніяк не сходиться. Може, допоможеш? Добре. Лише не розумію, що ж.
Полковнику, дозвольте.
Ніхрена собі.
Ви скіф, вірно? Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії.
Давай не показувати.
Наразі нічим допомогти не зможу.
Ну покажи.
Ви, сталкери, це дивна порода.
<laughs>
Обов'язково бути впертим, тримати секрет, гордо мовчати. Задля чого? Забереш секрет з собою в могилу? Заради уявних псевдоідеалів зони?
Всі ваші зусилля матимуть гідну винагороду.
Ага.
От, блядь. От, ще й ці так, блядь. Та що мені так не везе, нахуй? Що ж ти, сука, так мені не везе? Блядь, ще й це буде, фу. А, як я тебе ненавиджу. Як я тебе ненавиджу. Нельзя спиною ставати. <laughs> Ви бачили це? Якщо я звідси пригну, я можу вмерти. Я вмерла. <laughs> А ну-ка.
Добра людина прям до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, хлопці з ізолятора, і я, Шрам. Темна сторона зони. Але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім?
Що це відбувається?
Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась.
Блін. Ну тут, мені здається, треба показати.
А я можу якось допомогти?
Діча стоїть на місці старої лаби, яка була замкнута, доки варта її якось не відкрила.
А я можу якось допомогти. Таке відчуття, ніби вони зараз поїбуться.
Ось тоді на великій і почалось.
Хочемо дізнатися, що там. А КПК мертвих вартівців мовчать.
Якщо поверну сканер, то зможу потрапити всередину. Дещо я вже знайшов.
Справді? Що саме?
Не треба прощатися.
От сюди. Блять, міни. Мінне поле. Написано ж було для дебілів.
Вибач, захопився. О, ти сталкер. А брати знають, що ти тут?
<laughs>
Голосно про це оголосили.
Справді, добре. Слухай, у мене ось яке питання. Правда, що на великій не буває викидів?
Ти що, ніколи не був на Великій?
Не знаю. Точніше, не пам'ятаю.
Не якісь йобнуті.
Ми ж забули все, що було. Ну, до того, як моноліт замовк. То що, правда? На великій немає викидів?
Взагалі-то мені треба поговорити з бродягою.
А зі мною і словом не обмовишся. Сталкер думає лише про себе та власну вигоду. Тому він завжди один і завжди нещасний.
Можна поспатки. Ну що там він не спиться? Не спиться йому. Браття поруч. Ну вони, да, вони йобнуті. Неприємно, що я з ними зв'язалась, звісно. Хто я? <laughs> Хто я? Уф.
Тільки ти міг. Що, тепер нема чого сказати, Фаусте? Не рухайся. Ти знав, що бродяга піде сам. Чи мав ти справу з тими, що з'являються без викиду?
На жаль, доводилось.
Тебе пустять. Сподіваюся, ти не збрехав, і я не пошкодую, що довірився вільному.
Мені насправді не подобається. От як мене угораздило так вляпатися? То чувак, з яким я розмовляла, він видавався розумним. А виявилось так, то я вже краще воякам би довірилась, ніж цим.
Поганий знак. Поганий.
Знаєш, що це?
Сканер. Його краще вимкнути.
Згоден. Вперед.
Типу, я маю вимкнути?
У нападників був такий КПК. Схоже, замішаний хтось з твоїх людей.
Це дійсно технологія моноліта. І я допоможу тобі розібратися.
Бродяга такий цей рятівник прям від Бога. Все, я вас цьомкою, побачимось в Добрканалі. До зустрічі! Па-па!